Усім привіт! Сьогодні у нас 18 квітня 2025 року. Тема даного відео – розвиток бджолосімей, сроки продажі бджолопакетів та корма у бджолосім'ях. Почнемо з розвитку бджолосімей. Як ви бачите, ось валяються теплі заставні. Я проходив, розширював бджолосім'ї, тому що в мене вулики восьмирамкові. І я просто до повного корпуса кожну бджолосім'ю доклав рамок, скільки не вистачало, тому що до сьогоднішнього дня вони були піджаті теплими заставними. Зазначу, що цю роботу можна би було зробити на днів 10 пізніше. Тобто в такому стані піджатому вони ще могли днів 10 бути без питань, тому що розвиток поганий в цьому році. В слабких і середніх бджолосім'ях бджоли взагалі не додавалось, можливо, і менше стало. Тільки в самих хороших, таких сильних бджолосім'ях вони пішли в приріст і трішки бджоли додавалося. Відсотків, статистика така десь, відсотків 40-45 у мене на моїй пасіці піджаті були на 4-5 рамочок, тобто це такі ще вважаються хороші бджолосім'ї, хоча їх такими важко назвати в цьому році. Відсотків, наверно, 35 було, які на 3 рамочки, ну, тобто хорошо обсижених, а то й менше. Тобто піджаті були на трьох, але обсижували 3, можливо, чуть-чуть менше на даний час. І остальний відсоток це були відносно такі непогані бджолосім'ї, які 5 і більше рамок. Тому розвиток поганий в цьому році. Заодно, коли я розширяв бджолосім'ї, я позначав для себе ті бджолосім'ї, з яких я зможу продати бджолопакети. Значить, бджолопакети буду продавати тільки самих сильних бджолосімей, тому що, щоб і хотів слабших продати, там не буде що продавати. І якщо навіть взяти такі самі хороші бджолосім'ї, якщо буду продавати пакет, а приблизно сроки продажів будуть десь 8-10 травня, я думаю, буду дивитися по розплоду, щоб був підходящий на той момент, коли відбирається бджолопакет. То з такого бджолопакета потрібно, ну, чуть не всю сім'ю буде віддати, тому що 4 рамочки, якщо чотирьохрамочне, 4 рамки печатного розплоду забрати, там буде лишатися дві рамочки в кращому випадку бджоли.
Значить, по кормах ще зазначу, що, звичайно, корма під'їли, тому що холодно. У мене є рамки, тобто такі з хорошою кількістю меду. Я просто розширював медовими такими рамочками, тому мені годувати пасіку не прийдеться. А звичайно ж, в кого малий запас і взиму, скажімо, невелика кількість кормів була, то їм треба дивитися і підгодовувати своїх бджіл, тому що поки що якихось приносів немає таких. У нас дуже вітряно останніх декілька днів, тому що я розширював даний точок 3 повноцінних дні. У мене це зайняло, і всі 3 дні дуже були вітряні, такий відносно холодноватий вітер. Бджола типу літає, але не зовсім добре. Значить, підсумок такий, що розвиток проти минулорічного року дуже відстає. В тому році в кінці квітня я накидав другі корпуси, тому що бджоли хотіли, скажімо так, роїтися вже. А в цьому році взагалі інша картина по розвитку. Тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.